Вітаю вас, дорогі земляки. Отож, побіжне відео. Вчора я показував одне з своєї півтори години своєї діяльності з кузні своєї аматорської, як ніщо перетворюється на щось. Ну ось, майже закінчена робота. А вчора це була заготовка зі сталі вагою вісімдесят грам, шматочок акації і три дровеняки. Дві з чимось години роботи, і у нас доволі функціональний кривий кухонник. Звісно, не шедевр, я їх і не роблю. Моє завдання на каналі показати, що навіть в примітивних, простих умовах, використовуючи найпростіші методи, молотом, щипцями, тобто ковальськими кліщами, елементарною болгаркою, навіть у звичайній буржуйці, можна зробити цілком функціональні речі. Ну ось він. Стану, аби було видно краще в такому ракурсі. Камера, звичайно, з фокусами. Ну, як бачите, цілком собі нічого. І м'яско порізати, і хліба. Гарного всім дня!